Привіт, друзі! Це bee mama. Вибачте, що я трошечки випала з нашого графіку публікації. У нас тут трохи цікавих подій сталося. І я банально не встигала. Оця красотка, що ти зробила? Похвастайся людям.
Ну, трошки впала.
Вона трошки впала і, здається, трошки зламала руку. На жаль. Рука страшна, я вам зараз, ну, я покажу.
Красивенько.
Давайте вже покажу, як ми вже говоримо. Гляньте, яка рука. Як бамбула, і отут синець. У бабушки ще й отут синець. Де там видно? Покажи, підніми голову. Не видно? Ну, отут у неї, бачите, який отут є синець. І губа розбита, а ладошку покажи. У неї не видно, тут не видно. У неї отут великий синець і оцей палець синій. Мені здається, в неї зламана оця кістка. Ну, це я так без рентгену можу сказати. І ми трошки зайняті цими ділами. А ще я поки що не буду розказувати, але в нас сталася дуже масштабна подія, до якої ми готувалися для нашого притулку, що абсолютно змінить життя всіх, хто живе в цьому притулку. Заради цього ми з Дімою оці дні, ми ночами, днями сиділи, клепали презентації, складали кошториси. Ми склали величезну кількість е, інформації, і начебто це все спрацювало. Але я трошечки згодом вам похвастаюсь, це просто надзвичайна новина. Я так танцювала, так ми плакали зранку. Але це потім. Зараз ми підемо зробимо бабушці рентген. Побачимо, що там в неї з тою рукою. О, зробили мамі. А він написав шістдесят другий, а в неї п'ятдесят другий, але це вже така справа. Зробимо їй зараз рентген. Зараз узнаю, чи де ще є безкоштовний. Тут в районній лікарні перший поверх, як в Добробуті, правда?
Да, дуже чистенько, гарно.
Як частна лікарня. Все справді дуже красиво. Такі, навіть, бачите, вся навігація зроблена правильно, що куди. Ну, така на вигляд лікарня, бачите, симпатично, правда? Як вам показала, як виглядає воно, коли виходиш з коридору, ну краще не буду вас розстраювати. Та ні, покажу. Отак от оп, і закінчується казочка. І пішла савдепі роддом жахливий, надзвичайно максимально жахливий. Але початок вже зроблено, віримо, що й далі буде нормально. Пішли, слава Богу, у бабушки нема перелому, в неї дуже сильний ушиб. Ура!
Ура!
Зараз покажу. Не мотай нею!
Я вже хочу неї мотати.
Не треба мотать. Пішли. Бабушкина ручка. Тут я бачу тут манюсіньку тріщину, але це, в першу чергу, це великий сильний забій. Вона дуже вдарилась рукою. Ой, Боже, слава тобі, Господи, бо я вже думала, там перелом. Справді, це дуже велика радість, що у мами не зламана та рука, тому що зараз їй би гіпс. Зовсім ні, правда? Не хочеться гіпс.
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні. Не хочеться.
Слава тобі, Господи.
А у нас куча справ, куча всього, і, можливо, треба і мені їхати в Київ, купа всяких. Ну, є речі, які, ну, моменти, які треба вирішувати на місці. Я зовсім не хочу, <laughs> але ж, але ж мушу. Але це, знаєте, з маленьких радощів. Ми купили трошечки фруктів дітям, тому що ми зараз не витрачаємо на продукти, не витрачаємо на оренду житла і вирішили, що там Діма отримав зарплату, мама отримала пенсію, купили трошечки, не трошечки, а нормально, так от всіх сезонних фруктів і ягід, які є, побалувати дітей. І їдемо сідати за роботу. Боже, скільки в нас зараз роботи організаційної. Це я вже потім буду все розказувати. По існуванню цьому притулку. Ми взялися допомагати оформлювати сторінку в Інстаграм, вести як невеличкий відеозвіт про життя нашого прихистку. І воно виросло в повноцінну допомогу. Це волонтерська робота. Я не отримую ніякої зарплатні, і Діма не отримує за це ніяких грошей, хоча ми витрачаємо на це весь свій вільний час. Весь. Але завдяки цьому ми маємо підтримку з боку грантів, з боку добро, як добродійники, як правильно називаються люди, які допомагають?
Меценатів.
Меценати, волонтери, які нам допомагають, благодійні фонди.
Благодійні фонди.
І люди живуть тут у безпеці, діти тут в безпеці. Наші діти настільки щасливі. У нас вчора був концерт. Боже, я, мабуть, днями вам все ж таки покажу, бо поки ми туди дійдемо, то вже воно буде не так цікаво. Я вам от із старими роликами, я вам ще й покажу наші, виступ наших дітей. Вони самі повністю написали сценарій, вони самі все придумали і виступили. Ми були в шоці. Вони прекрасні. І танець поставили, і на інструментах грали, і все це як сценка, як ціла вистава. Огонь. Хочеться для цих дітей створити безпечний простір, зручний для навчання і якось пережити цю дуже непросту зиму. Зима буде непростою, і не треба навіть ілюзій собі будувати. Я це розумію, всі це розуміють. А враховуючи, що в нас всі з, з таких місць, де зараз активні бойові дії, їм немає куди вертатися. Куди? А де взяти гроші на зйом цих сумасшедших квартир? Коротше кажучи, якось життя воно тече своєю чергою. Ми робимо все можливе для того, щоб не просто текти за течією, але що щось боротися і робити якісь корисні, приємні речі. І тут волонтеримо, працюємо. Їдемо ми назад, можу сказати, що задоволені. Нам в гори їхати досить так, ну як, не дуже довго, але трошки є. По селам, а потім по полю. Оце тільки ввечері я вже змогла спокійно сісти, дозаписати все, що я хочу вам сказати, змонтувати цей ролик. Боже, які в нас зараз насичені дні. Скоро перше вересня. Е, у нас, ми настільки, ви знаєте, ми багато місяців в цьому притулку працювали на те, щоб у нас все склалось в ідеальне ком'юніті, щоб ми налагодили всі процеси нашої життєдіяльності. У нас справжня комуна. Ми живемо за своїм графіком, за своїми правилами. В нас в дітей абсолютно спланований е, час.
Вони мають і якісь заняття, весь час майстер-класи, навчальні якісь заняття, то вони на байдарках вчаться плавати, то вони на сапі вчаться плавати, то вони хвиліки, то вони там ще щось, ще, то ми щось ліпимо, то ми мотанки крутимо, то ми з ними малюємо, то акторські майстер-класи. В них весь час щось є. Ну, окрім того, вони просто катаються на великах, на самокатах, в них є батути, в них є озеро, в них є басейн з гіркою. Тобто в дітей в них звичайний літній лагерь. Це вартує нам, батькам, дуже багато вільного часу, сил, самоорганізації, крім того, що майже всі якось потрошки намагаються працювати, зберегти залишки своїх робочих місць. І окрім того, ми всі тут чергуємо і на кухні, і в столовій. Тут цікава штука, це справді літній лагерь. І ми з жахом чекаємо зими, але намагаємось щось зробити так, щоб <laughs> лишитись тут чим довше. Ми так всі звикли одна до одної в цьому лагері, ми так вже всі притерлись. Нас тут зараз шістдесят людей. Але настільки всі вже один одного знають, всі так здружились, все ми вміємо, клич кинули, в нас група в Телеграмі, раз-раз, все зробили. Це просто кайф. У нас справжня громада. І от напередодні першого вересня ми дуже багато всього робимо. Ми подаємось, окрім того, що ми складаємо кучу кошторисів, щоб подаватися на гранти, там дітям забезпечити канцелярію, все, що необхідно для учбового процесу. Плюс ми намагаємося щось для цієї бази зробити і отримати якісь гранти, щоб щось утеплити, щось прийняти ще людей. Тобто тут величезний шмат роботи. І оце я тільки як зранку сіла, то я це я тільки вилізла <coughs> з тих екселівських таблиць, з того всього. Але це цікаво. Це цікаво, це зовсім новий досвід, величезна відповідальність, але це, це робота, це волонтерська робота. І я бачу результати цієї роботи, це дуже надихає. Трошечки пізніше, коли ми вже отримуємо всі підтвердження наших грантів, а я вірю, що це буде, хай так і буде, Боже, зроби, зроби, хай так і буде. Я вам покажу, що ми змогли тут зробити, що ми могли змінити. І це такий приклад для інших громад, як можна самоорганізуватися, як можна організувати класний простір для життя і для дорослих, і для маленьких. У нас тут більшість жінок з дітками маленькими, які не можуть працювати. Тобто там дитинці, ну, п'ять років, шість років. Якщо є хтось старший, то є хтось і маленький. Тобто їх і нема на кого залишити. Тобто тут багато нюансів. Сюди справді приймають тільки жінок з дітками маленькими. І я дуже сподіваюся, що нам всім тут і надалі буде тепло і добре. А ось тоді, ще в березні, цей волонтерський рух тільки набирав обертів. Я ще зовсім не розуміла, як де отримувати допомогу, де її шукати. І ось там в Румунії, куди ми пішли знайомитися з волонтерами, її отримати було найлегше. Саме там всі ці місяці я отримувала підтримку. За своїм списком все, що необхідно, я вас потім ще з Михайлом познайомлю, чудовий перекладач. Наскільки він нам допомагав, скільки всього вони нам привезли, як же вони виручали людей, скільки ми на фронт відправили, скільки ліків, скільки медикаментів таких рідкісних, хірургічних. Такі речі, які просто, мені здавалося, неможливо їх знайти, препарати шалено дорогі для, діт... для людей, рідкісні. Ми все знаходили. Люди чудові траплялися нам на шляху. І от я м, мала бігти туди, в Румунію, щоб вперше їхати з машиною допомоги, тому що вони мене ще не знали. Вони ж хотіли мене ще раз побачити, зі мною познайомитись, зі мною приїхати в лікарню, вигрузитись, побачити наш склад, побачити наших людей. І коли вони побачили оце підтвердження, що все це правда, що все це є і кому вони допомагають, ось ці двері для нас і відкрилися. А відкрилися чому? Тому що все було чесно, тому що все було задокументовано, тому що все було зафіксовано, тому що все було абсолютно прозоро. Так і зараз тут. Це, ви знаєте, чесність – це запорука. Е, дуже класно говорити правду, тому що, я не знаю, щоб брехати, треба мати дуже гарну пам'ять. А коли ти завжди говориш правду, ну ти, власне, ніколи не запутаєшся ні в чому. І ось ми говорили правду. І тому ми завжди отримували підтримку і допомогу скрізь, куди б ми не звертались. Більше чи менше в Україні це справді, на жаль, було складніше. Я б могла вам багато історій розказати про те, як, куди дівалась допомога в Україні, яка поступала, як вона не доходила до людей, і де вона осідала, і де вона відгружалась. Це не ми робили, ми чули це, часом ми навіть це бачили. Але, на жаль, я не могла ніяк на це вплинути, тому що це був ризик для мого життя. І, ну, справді, як би це сказати, не мого рангу ці речі коїлись. Я, і тим паче, як, так як ми залишались тут, якби я в це вв'язувалась, це могло б зашкодити мої, мені, моїм дітям, моїй родині. На жаль. Я не знаю, чи будуть з цим розбиратися після війни, і як це буде все розбиратись. На що я могла впливати, на те я завжди впливала. Чесно. І моя душа абсолютно спокійна з цього приводу. Отже, в цьому ролику я вам покажу, як я бігла через кордон, через кордон України. Там, до речі, не ставлять штамп, там дають просто папірець, тобто тобі не, не чотири штампи за один перехід, а два лише в Румунії. Що ти зайшла і що ти вийшла. Цікаво, мене вже знали згодом всі е, зміни. Я вже зі всіма віталася, вже триніла, я вже знала, хто там служив у Борисполі, а хто там був в АТО, а хто тут е, там з хворобою ніг, а хто тут ще тут, а в когось дитина там товчиться. Люди скрізь люди. Так що от починаю вам роз... вже розмотувати цей клубок, цю історію про те, як почалось наше активне волонтерське життя. Сьогодні такий день. Доброго ранку, ми з України у нас. <laughs> Да, ми... За, за...
Заходьте.
Ти її не сильно качай, ти, ти сонце її лупить, мама. Мама тут закрита.
Та хай вітамін Д.
Мама тут просто вихажує.
Я взяла ваш телефон.
А ми зробили собі чайочок з малинки. І сидимо на сонечку, трошечки стало тепліше. Нормально, сьогодні можна якось трошки видихнути, у нас півдня вихідних. Ми вирішили просто погуляти.
Угу. Завтра цільний день вихідний.
А? Можливо, завтра цілий день вихідний. Кудись поїдемо, подивимося на щось красиве разом.
Погода прекрасна і настрій в мене прекрасний, і на те є поважні причини. Ну, перш за все, тут, бачите, досить мирне небо, тут спокійно, тихо, і я страшенно задоволена. А задоволена я тим, що я змогла знайти гуманітарку для своїх. Це ж мої підопічні, власне, ми тут нас п'ятеро в нашому волонтерському штабі. А людей багато, людей близько двохсот шістдесяти, вони міняються, хтось їде далі за кордон, і далеко, і близько, і так далі. Щось їм даємо з собою, хтось новий приїжджає, ми їх теж забезпечимо всім необхідним. І тут вже місцева влада вже на мене так дивиться, що я багато хочу. А й вони хочуть відправляти туди десь в якісь окуповані міста, десь на фронт. І їм мої ці переселенці таке собі. Але це ті ж самі люди, і вони теж, ну кому вони потрібні? І ми, от я намагаюся їм допомогти. Тут ми просто на такій окраїні, вони не дійдуть ні до яких пунктів. Ні там, де одяг, ні там, де якась допомога для них. Отже, я сходила вчора за кордон. Ну, ви ж це бачили, якщо дивились. І я там, мені обіцяли допомогу, якийсь священник, він такий трошки дивний. Я одразу зрозуміла, що там не буде толку, чотири чи три години ми мерзли, чекали його, і так він нам нічого й не дав. Але там була класна волонтерка, яка мене попросила сфотографувати їх. Я їх сфоткала. Вона сьогодні мені, мене подякувала, і я їй розказую, до речі, мені не доміг, не допоміг ваш священник. Вона каже, боже, а хто? А, точно, каже, це ви. А що вам треба? Я кажу, оце, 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 оце максимальний список, але якщо ви хоча б щось мені допоможете, то я буду щаслива. Вона каже, ну, я почу, я, я спробую. Це вона румунською мені пише, а я все в Google перекладач і, об-, і на, назад туди їй румунською. Ще румунською я ще ні з ким не спілкувалася, абсолютно її не розумію. І тільки що мені телефонує перекладач, каже, швидко, швидко біжіть на кордон, швидко переходьте, вас чекає бус з гуманітаркою. Задоволена, як слон. Не знаю, що вони там нагрузили, але все, що є, все буде на користь людям, в понеділок все роздамо. Па-да-ба-дам-пам-пу! Черга машин на кордон досить велика. Це ті люди, які хочуть виїхати автівкою, а я буду йти пішки. У мене з моїх речей, знаєте що? От, сумочка. І в ній паспорт, все. Більше нічого немає. Зараз перебіжу через міст, і я вже за кордоном. Я вже перейшла кордон. Це в мене зайняло рівно десять хвилин в сумі. Доїхати, перебігти, поставити папірець собі, що я переходжу кордон. І от зараз я переходжу міст, і все. Я в іншій країні. Зараз там все вирішимо і так само швиденько побіжу назад. Ех, бляха, я мріяла подорожувати. Мріяла. Мій рік почався прекрасно, з Дубаю. А, але ж, я не таке хотіла. Я за два дні вже двічі була за кордоном. Клас! Ах, блін, ну, як є. Хвалити Богу, ми всі живі, здорові, і ми всі разом. А далі життя покаже, як воно буде зараз найголовніше. Для мене я знаю, що. Можливо, колись розповім. Боже, як красиво. А!
Дивіться. Дивіться, яка краса. Неймовірно, правда? Дуже красиво. Оце, бачите, що є. Це Ізабела, яка мені допомогла. А це величезна кількість коробок ще з того боку. Це те, що я повезу до себе. Ура! Загружають. Скрипаль грає, а мені грузять повну машину допомоги.
Nu m-aș supăra să o pot combina, vezi să nu rămân fără motorină, Ivan, că te belezi.
М.
<laughs> Bă, voi băga, ți-o da bani și mi băga și mie niște motorină. Bun, pa.
Вся ця процедура у мене зайняла близько двох годин. Парабарабам, парабам, парабарам, парабарабам, парабам, парабам. Тарарарарам. Ну що, поїхали? <laughs> Я як той дракон на скарбах, слухай.
Да, відправити нас.
Покатати нас. На третій.
На третій.
Блін, Ліда, я абсолютно щаслива. Я не знаю, я, я коли побачила ці всі коробки, думаю, блін. Да, це все нам. Ну, щось там. В будь-якому випадку тут багато всього. Тебе тоже интересно, що там напаковано? <laughs> Я говорю, у нас пещера скарбів. Ми такі дракони. <laughs> Дивись, тут їда, консервов куча, клас. Кашки дитячі, підгузки там, прокладки, все, що треба. Ну, зараз будемо розпаковувати. Бачили, да, що в мене тут хіх? Дівчата знають, де що лежить, на який вік, де розсортоване, де маленьке, де доросле. Ви не думаєте, що тут хаос, ніфіга тут не хаос. Все на своїх місцях. Боже, яка я щаслива, що це все змогла зробити. Повечеряли, перед тим розгрузились. Я ще така біжала, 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 биц. І все, батарейка моя закінчилась. Хочу лягати спати, а завтра ми поїдемо кудись на екскурсію, всі разом погулять. У нас завтра вихідний день. Хоча мені сьогодні вже написала Ізабела, що в неї для мене є дещо новеньке. І, можливо, мені скоро треба буде знову приїхати. У мене так закінчиться загранпаспорт з цими поїздками. Я хотіла багато мандрувати, але не настільки. Ну, вже як буде. Можливо, Ліду відправлю чи ще когось, щоб трошечки розбавити нам штампи в паспортах. Ось так з кордону Румунії мені пакували допомогу, а ще велика церква румунська, вони нам збирали теж допомогу. Боже, що вони тільки не привозили справді.
І для солдат, і для хворих, і для інвалідів. У мене були підопічні інваліди лежачі, люди, які ми відправляли весь час ліки, збирали на це кошти чи отримували ці ліки з Румунії, підгузки, крема, ну все, що необхідно, серветки, те, що важко купити. Тим паче в тих містах, яких на той момент просто було абсолютне пекло, де люди не могли просто виїхати, але нова почта ще працювала і можна було щось передати. Дуже прикро було, коли ти передаєш кудись весь час допомогу, а потім ти приходиш, а ти вже не можеш цього зробити, тому що пошта там більше не працює. І ти людині дзвониш, а з нею вже більше немає зв'язку. Було і таке. Думаю, хто це купається? А це просто вітер, хвилю жене. Величезний досвід. Знаєте, зараз аналізуючи те, що коїлося за цей період, я розумію, що якби я лишилась у Києві з родиною, то з нами, от особисто з нами, з нашою родиною нічого б не трапилось. Ми от як сиділи б в нашій кімнаті, в квартирі, так би в ній і висиділи. Ну, сирена в мене верещить в вікно, поруч військова частина, поруч вокзал, і немає нормального бомбосховища поруч абсолютно. Бігти з чотирнадцятого поверху, коли вимикається ліфт під час сирени, знаєте, теж така історія. Особливо вночі з дітьми. Ну таке, але нічого б з нами не трапилося б. До цього часу от ми зараз би просто б сиділи в Києві. Нервові, втомлені, злі. Але ж, з іншого боку, Боже, яку ж ми величезну махіну роботи витягли за ці місяці. Скільки ж ми всього змогли зробити, скільки ми всього могли змінити і наскільки ми змінилися самі. Певно, для цього Бог нас сюди привів. Не для того, щоб ми або там сиділи, або тут. Ні. А для того, щоб ми взяли, взвалили цю махіну і зробили своїми руками цю величезну роботу. Часом мені здавалося, що я просто вже їду дахом, що я не витягую, що мені важко, що я не хочу, що я не бачу, на що, куди, що. Але ви знаєте, новий день приходить, ти встаєш і просто розумієш, що треба йти і робити. Береш і робиш. І воно на твоє життя набуває сенсу, і, і дурні думки не лізуть в голову, бо ти весь час зайнята якоюсь важливою, цінною роботою. Я собі дала зарок, я кожен день роблю щось для армії або ж для людей. Кожен день. Всі ці майже шість місяців. Жодного дня не було такого, щоб я от нічого не зробила корисного. Чи щось не передала, чи не чи не перенаправила, чи не звела людей, чи не зробила щось для притулку, чи щось не знайшла, чи щось не привезла. Тобто весь час, кожен день, хоч манюсінька, хоч дрібнюсінька, хоч дуже велика, будь-яка робота, я намагаюся це робити. Для мене це важливо. Я ось так утримуюсь. Можливо, було б корисно, якби я ще при цьому качала прес і менше жерла, але ні. <laughs> Бачите, ну не все, не все, не можна бути ідеальною. У мене сьогодні гарний настрій, ви це бачите. Хоча я дуже страшенно стривожена тим, що скоро це двадцять четверте. І це все мене дуже і дуже лякає. Мені страшенно шкода людей. Мені настільки страшно, якби ви тільки знали. Дуже шкода оцих втрат, яких неможливо ніколи повернути. І це так болить, це так вибиває, це так... Е...
Це не дає спати вночі, це не дає дихати нормально. Це просто і за своїх страшно, і просто за людей, за українців дуже страшно. Я розумію, це звучить, можливо, якось по-дурному, боятися за українців. Але якось я так це відчуваю. Це страшенно боляче. Я дуже сподіваюся, що Бог нас якось збереже. Я не знаю, як, як він це може зробити. Щось хай верне ті ракети таку назад, їм такої туди назад, звідки вони прийшли, а може ще й туди їм кудись, куди завгодно, щоб він всіх їм вертав. Хай в них тим виють сирени, хай вони займаються, хай в них буде стільки клопоту, щоб вони про нас просто забули і не думали. Може, станеться таке диво. Мене просто лякає, знаєте що? Що в Криму оце все бахкає, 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 бахкає. Це, знаєте, все одно, що йому так по морді, по морді, по морді, по морді. А вони такі. І вони мовчать і роблять вигляд, що то не ми. І я не я, і хата не моя. Ви уявляєте, вони щось готують. Вони щось готують. Деякі мої розвідники взагалі кажуть, що дуже ймовірний є напад з боку Білорусі під прикриттям великого масованого ракетного удару. Вони можуть піти. Просто Волинська область, отак, ну, по західному, вони хочуть відрізати канал постачання зброєю. Я не накаляю. Це єдине, за що купила, за те і продаю. Кажуть, що є така велика ймовірність, що треба бути дуже обережними. Не знаю. Сподіваюся, що ми і далі будемо з вами так зустрічатися, все-таки буде добре. Хай, хай всі будуть живі. Я в це вірю. Робимо те, що можемо. От зараз знаєте, яку роботу ви маєте робити щодня. Боже, моліться Богу. <laughs> Моліться якось. Якщо не ви, вас, якщо ви не вірите в Бога, моліться Всесвіту, моліться чому завгодно. Думайте добре, притягуйте якісь добрі події. Є е, чітке відчуття, що все буде добре з Україною. Нам треба дожити, нам треба зберегти дітей і себе. А далі будемо святкувати перемогу. А з багатьма з вас я вірю, що ми обов'язково ще зустрінемося в реальному житті. Теж є у мене таке відчуття. Все, пішла я працювати, монтувати, готувати наступний влог. Дякую, що дивитесь, дякую, що пишете, дякую, що ви є. Всіх обіймаю віртуально, як можу. Все буде гаразд. До зустрічі.